Ні фінансовим пірамідам в Україні вже незабаром обіцяють заборонити такі структури. Відповідний законопроект навіть ухвалили у першому читанні. Урядовці пропонують карати не лише організаторів афери, а й усіх її співучасників. Та чи дійсно такий спосіб можна буде запобігти шахрайствам? Це з'ясовував Андрій Засаднюк. Андрій, привіт, розповідай.
Вітаю, Андрію. В Україні фінансові піраміди за крок до повної заборони. Відповідний проект пройшов перше читання у Верховній Раді. В Україні, на жаль, діє зараз багато таких пірамід. Зловмисники зазвичай пропонують громадянам подвоїти їх вклад ледь не за один місяць. Прибуток нібито отримують від торгівлі акціями, валютами чи іншим заробітком. Насправді ж просто виплачують вклади попередніх учасників за рахунок нових. Тобто фінансова піраміда просто приречена рано чи пізно збанкрутувати, а її вкладники залишитися ні з чим. Якщо законопроект пройде друге читання, на організаторів фінансової піраміди чекатиме від 3 до 5 років ув'язнення. Навіть більше, тюремну камеру з ними можуть розділити і ті, що сприяли роботі організації. Наприклад, розміщували рекламу афери, залучали нових жертв чи надавали зловмисникам офіс.
Фінансова піраміда – це дуже негативне явище для будь-якої країни, також і для нашої. Бо саме піраміди, наявність таких фінансових пірамід гальмують реформи. Я дуже радий, що в першому читанні прийнятий цей закон, який забороняє фінансові піраміди в нашій країні. Дуже радий, що там передбачені достатньо жорсткі терміни позбавлення волі за організацію створення таких фінансових пірамід.
Боротися із шахраями пропонують в тому числі через розширення самого поняття «фінансова піраміда». Уряд пропонує карати всі організації, що залучають кошти громадян без відповідної ліцензії. Хоча фінансові піраміди сьогодні заборонені майже у всіх країнах світу, цей чорний бізнес процвітає. Від правоохоронців аферисти ховаються в інтернеті. Там наразі можна легко знайти сотні пропозицій, отримати понад 100% прибутку на місяць. Адже зловмиснику достатньо просто відкрити сайт, розмістити його на сервері якоїсь віддаленої країни, швидко взяти гроші та без зайвих зобов'язань майже безслідно зникнути. Юристи попереджують, такі реалії, можливо, не дозволять втілити плани законодавців про заборону пірамід у життя, адже інтернет-зловмисників він може просто не стосуватися.
В цьому законопроекті, який був проголосований Верховною Радою в першому читанні, там чітко зазначено, що запровадити кримінальну відповідальність за організацію пірамід, які знаходяться на території України. А ті, які знаходяться в мережі інтернет, тобто якщо сервер знаходиться там в іншій країні, вона вже не знаходиться на території України. Тому українське законодавство до такої якби організації не застосовується.
Експерти наводять приклад грального бізнесу. В Україні його давно заборонили, проте міжнародні онлайн-казино та букмекерські контори спокійно продовжують працювати на вітчизняному ринку. Особливо складно боротися з пірамідами, які працюють із новою анонімною електронною валютою біткоін. Наразі неможливо відслідкувати переміщення цих грошей в інтернеті, тому довести щось ошуканим вкладникам не вдасться. Шахраї також активно шукають нові способи виманити гроші у жертв. Вони останнім часом вдають із себе страхові компанії та фінансових посередників. Пропонують оформити договір страхування або довірити розпоряджатися своїми грошима на аж надто привабливих умовах. Юристи попереджають, на практиці повернути втрачені шахраями гроші практично неможливо. Тож варто бути дуже уважним і не співпрацювати з підозрілими особами.
У першу чергу людина повинна поставити питання, чи має організація визначені законом дозвільні документи на проведення фінансової діяльності, чи є ліцензія від якогось із регуляторів, чим організація гарантує повернення коштів. Привабливі пропозиції, які сьогодні існують на ринку та пропонують людям швидке збагачення, потрібно тверезо та чітко аналізувати.
Якщо законопроект все ж ухвалять у другому читанні, то особливо ретельно ліцензії фінустанов доведеться перевіряти підприємцям, що з ними співпрацюють. Адже якщо хтось, приміром, розмістить рекламу чи здасть офіс в оренду організації, а вона потім виявиться фінансовою пірамідою, може теж загриміти у в'язницю як співучасник. Покарання за законопроектом може спіткати навіть рядових учасників пірамід, які активно залучають до її лав нових членів.